Ціни в Україні продовжують зростати. В листопаді минулого року споживча інфляція зросла до понад одинадцяти відсотків. Про це повідомив Нацбанк. Зазначається, що зростання цін було зумовлене подорожчанням продуктів, підвищенням витрат бізнесу на енергопостачання та оплату праці, а також девальвацією гривні. Зокрема, вартість продовольчих товарів стала більшою через скорочення пропозиції. Зачепило подорожчання і сектор послуг. Це стало наслідком підвищення виробничих витрат. Про економіку будемо говорити з Іваном Усом. Це головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Іване, вітаю.
Вітаю вас, пані Юлія, вітаю всіх телеглядачів.
Спасибі вам за це нічне включення. Те, що інфляція росте, напевно, не має нікого дивувати в тих умовах, в яких є Україна, але все ж таки, де межа? Чи можна взагалі її прогнозувати зараз?
Ну, дійсно дуже важко, <laughs> скажімо так, прогнозувати межу інфляції. Тим не менш, знаєте, я не можу сказати, що вона в Україні, скажімо так, така вже критична. Так, вона вище десяти відсотків по результатам минулого року. Але все ж таки, давайте, що найкращий індикатор того, яка інфляція є в країні, це показник Національного банку стосовно ключової ставки. Ось я нагадую глядачам, що в Україні вона тринадцять з половиною відсотків. Тобто класика така, що облікова ставка чи ключова ставка, вона повинна бути на декілька відсоткових пунктів вища за показник інфляції. Тобто, якщо тринадцять з половиною в Україні, тобто будемо вважати, що ось дванадцять, одинадцять з половиною відсотків – це дійсно та інфляція, яку ми маємо в Україні. Дійсно, ціни зростають, і ще важливий момент, який дуже сильно впливає на інфляцію, це те, що минулий рік Україна мала рекордне негативне сальдо за всю свою історію після відновлення незалежності. Тобто, думаю, що ну, одинадцять місяців вже відомо, що двадцять два мільярди, думаю, що двадцять три — двадцять три з половиною мільярди доларів США буде негативне сальдо по, за підсумкам, власне, року, але подивимося, які будуть дані по грудню. Тим не менше, це негативне сальдо, воно впливає на інфляцію, воно впливає на те, що інфляція стає більше, плюс воно впливає на курс е, національної валюти, який, в свою чергу, також впливає на інфляцію. Ми розуміємо, що оце просідання гривні, яке ми спостерігаємо зараз щодня, на жаль, це є результат того накопиченого великого негативного сальдо у зовнішній торгівлі, і зараз воно, воно вдається в знаки. Подивимося, що воно буде, але ми розуміємо, що бюджет, який ми маємо на цей рік, має середній курс сорок п'ять гривень за долар. Зараз ми сорок два маємо, тобто, на жаль, ще є перспективи зростання а верніше падіння, зростання цифри, падіння курсу гривні, тому будемо спостерігати за ним.
Давайте крок за кроком до курсу гривні теж дійдемо. З ключової ставки я хочу вас розпитати, так само як і з сальдо. Не знаю, чи всі наші глядачі розуміють, що це. Дуже примітивно, ключова ставка – це те, на що ми орієнтуємося, це депозити, кредити. На що ще? Що від неї залежить? Тому що і про російську економіку так само часто говорять про облікову ставку. І що?
Ну, насамперед, з приводу ключової або облікової ставки, мені більш подобається старе визначення цього показника – це ставка рефінансування. Тобто гроші, під які Центральний банк країни дає гроші е, банкам для того, щоб вони кредитували населення або брали відповідно депозити, ставили ставки по депозитам. Отже, тринадцять з половиною відсотків – це те, що ми маємо в Україні. Тобто це означає, що Національний банк дає гроші іншим приватним банкам, в тому числі для того, щоб вони надавали послуги громадянам України. Вони, в свою чергу, плюс три відсоткових пункти, тобто, грубо кажучи, якщо тринадцять з половиною, то це п'ятнадцять відсотків можуть бути кредити. Це впливає, безумовно, на громадян і на бізнес, які використовують кредити для свого життя. Якщо ми порівнюємо з Російською Федерацією, то нагадую, що там двадцять один відсоток облікова ставка, або ключова, знову ж таки. І е, були розмови про те, що двадцятого грудня минулого року вона буде підвищена. Росія зараз на дванадцятому місці в світі за розміром ключової ставки, тобто двадцять один відсоток. Прогнозували, що вона буде збільшена до двадцяти трьох або навіть до двадцяти п'яти відсотків, але оскільки за день до засідання керівництва Центрального банку Росії була пряма лінія Путіна, і він дав там зрозуміти, що він не підтримує підняття облікової ставки, тобто політичне було рішення її не піднімати. Але, знаєте, коли політика втручається в економіку, це завжди погано. І те, що вона не була піднята в Росії, при тому, що за тиждень, за два, верніше, вибачаюсь, до а, цього засідання керівництва Центрального банку Росії було чітко сказано, що якщо інфляція буде зростати, або якщо інфляційні очікування будуть на високому рівні, ставку обов'язково піднімуть. Інфляція в Росії зростала, а, очікування також зростали, але Центральний банк прийняв рішення, скоріш за все продиктоване з Кремля, не піднімати ставку. Отже, політико, політикою мотивоване рішення призвело до того, що ставка не була піднята, але це означає, що у лютому, коли буде наступне засідання керівництва Центрального банку Росії, ставка буде все ж таки піднята там. І я не от тут, якщо до цього казали двадцять три двадцять п'ять, тут я схиляюсь до двадцяти п'яти, тому що треба було їм піднімати в тих умовах, у яких є російська економіка.
Тому подивимося, що, знову ж таки, які будуть показники в січні, але зазвичай січень не найкращий з точки зору саме цих інфляційних показників через те, що і в Україні, і в Росії піднімаються тарифи, а і відповідна інфляція розганяється.
Ось про е, економіку і про війну економік. Цікаве пише видання The Economist. Україна перемагає Росію в економічній війні. І на думку журналістів The Economist, економіка України залишається на чверть меншою, ніж до початку повномасштабної війни, однак вона вперше виглядає більш стійкою, ніж російська. Це підтверджують і дані про В В П, і про ключову ставку, яку ми вже обговорили, та ключова ставка, яка встановлена центробанками обох країн. Зокрема, внутрішній валовий продукт України за підсумками року має зрости на чотири відсотки. І це попри постійні удари країни-агресорки по українській критичній інфраструктурі. Важко видання The Economist запідозрити в шапкозакидництві такому, але чи є підстави говорити про те, що нашій економіці ліпше, ніж російській, яка має нафту, газ, тіньовий флот або ж не тіньовий, який відкрито функціонує і, в принципі, під за гроші може залучати і війська, і снаряди з Північної Кореї?
Ну, на папері так виглядає, що це неможливо, але і фахівці The Economist, і інші економісти, вони не лише на це звертають увагу, вони звертають увагу на динаміку інфляції, на забезпеченість кадрів, на те, те, де відбувається зростання В В П і з чим воно сформоване. І ось тут ми переходимо до того, про що багато казали в Україні, що ось нам треба перейти е, на військові рейки, перевести нашу економіку. Росія це зробила, Україна, скажімо так, не в повному обсязі. Але через те, що ми це зробили не в повному обсязі, хоча у нас тридцять приблизно відсотків В В П йде на сферу оборони, наше зростання В В П, воно сформовано не лише оборонною сферою, воно сформоване і іншими галузями. В Росії там все концентрується переважно на сфері оборони. Якщо подивитись розріз погалузеве зростання російського В В П, то там сфери, які не мають відношення до військової, вони не демонструють зростання, вони навпаки демонструють падіння. І виходить так, що, як казав Центральний банк Росії ще в липні дві тисячі двадцять третього року, вже понад рік тому, що основна проблема російської економіки, яку безумовно бачить The Economist, це те, що зростання В В П відбувається у сферах, не пов'язаних з інвестуванням, тобто створенням підґрунтя для гарного майбутнього, та споживанням, це, власне, без життя зараз, а воно відбувається у військовій сфері. Тобто, грубо кажучи, ви зробили на двадцять танків більше, але ці танки поїхали на фронт, вони там згоріли і все. І ваше зростання В В П множиться на ноль, той показник, який ви маєте. І це все підводить до такої ситуації, що в Росії, якщо спочатку там всередині минулого року казали, що ось там інфляція пришвидшується, паралельна є стагнація, потім з'явився термін стагфляція, перегрів економіки, тобто коли паралельна інфляція і стагнація. Зараз в Росії вже починають говорити про рецесію. Рецесія – це падіння В В П. Офіційний прогноз Росії – піввідсотки зростання на поточний рік, але вже кажуть, що може бути падіння на півтора відсотка в російській економіці. Тому що є багато проблем, є е, проблеми з розрахунками, а отже отриманням критичного імпорту, який важливий для Росії, і він не так швидко потрапляє Росії. Газ і нафту теж треба продавати, продавати треба через танкерний флот, тому що не до всіх споживачів трубу від Росії йдуть. З танкерним флотом також є проблеми. Ми бачимо ці е, історії, які відбулись в Керченській протоці, коли вісім тисяч тонн мазута просто вилилось. І зараз там страшенна екологічна катастрофа, яка вже доходить до Ялти, до речі. Там спочатку Алупка була, але вже про Ялту то говорять. Тобто все це демонстрація того, що російська економіка не витягує, і важливий момент, на жаль, Україна також з ним зіткається, це нестача кадрів. Це те, що ви, вам треба для нормального функціонування економіки, грубо кажучи, щоб було десять водіїв на автівках швидкої, а у вас їх нема. І вже в Росії говорять, що є проблема з функціонуванням інституту медичного забезпечення, елементарно того, що у швидких нема водіїв. Ось вам, будь ласка, один з фрагментів російської економіки, і як свідчить опитування Центрального банку Росії, якщо раніше коефіцієнт нестачі кадрів був мінус шість, зараз він мінус тридцять три. Це, давайте вважати, мінус шість відсотків нестачі, а зараз мінус три. Тобто третина людей в економіці, вона відсутня, і це велика проблема.
От, до речі, у мене є цифри від нашої служби зовнішньої розвідки. Вони пишуть, що російська економіка втратила майже два мільйони працездатних громадян. І вкупі з усіма тими факторами і підсилювачами, про які ви вже сказали, в майбутньому це призведе до проблем в економіці. Звучить дуже солодко.
Безумовно,
У мене головне питання – коли? Коли це може статися? Ми про це говоримо вже майже два з половиною роки.
я розумію, що коли кажуть, що ось в цьому році всі кажуть, так це ж цього ж не було в двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому. Але знаєте, санкції, вони мають накопичувальний ефект, вони не дають миттєвого ефекту, особливо в великій економіці. Тому особисто я вважаю, що друга половина поточного року це вже будуть реальні прояви цих всіх проблем російської економіці, коли вже, ну тут, щоправда, не The Economist, а Інститут вивчення війни приблизно місяць тому вже писав, що Росія вже не може паралельно займатися війною і економікою. Тому що треба на чому, чомусь концентруватись, Росія концентрується на війні, отже, виникають ситуації, коли недофінансовується багато речей, не вистачає бюджету, на багато речей. Одна з таких е, сфер, на які в цьому році вже не буде бюджетних коштів, це, наприклад, демпфер. Демпфер – це доплата реалізаторам пального за те, що вони це роблять в Росії, а не експортують свою продукцію. Якщо приберуть цю доплату, то це буде означати, що пального не буде на автозаправочних станціях Росії. В країні, здавалось би, газові колонці, але тим не менш це реалії, які не колись будуть, а будуть в цьому році.
Сподіваюсь на це. У нас лишається двадцять секунд, але я обіцяла про курс гривні. Курс знижується. Тут питання, напевно, якщо у людей є гроші, в чому їх зараз тримати?
Ну, по-перше, слід мати для себе рішення, в яких валютах. Бівалютну корзину євро-долар треба мати, але не забувати про те, що ми все купуємо в гривнях. Тому не слід обділяти увагою нашу національну валюту. Так, вона, на жаль, просідає, але це буває з іншими валютами також. Це, на жаль, реалії світової економіки.
Дякую, Іване, вам і за те, що включились так пізно до нас в прямий ефір. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук.